Псалом 28, Псалом Давіда. До Тебе, Господи, волаю, скела моя, не будь безмовним до мене, аби у разі Твого мовчання я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я волатиму до Тебе, коли підноситиму свої руки до Твого святилища. Не відцурайся від мене разом з нечистивими і тими, котрі чинять беззаконня, що на словах ми мирні і зі своїх ближнім, а в їхнє серце зло. Віддай їм за їхніми вчинками, згідно з їхніми злочинними діями, відплати їм відповідно до діл їхніх рук, віддай їм те, що заслужили, адже вони не заважають на Господні звершання та на діла його рук. Він їх зруйнує і більше не відбудує. Благословений Господь, тому що Він почув голос мого благання. Господь моя сила і мій щит, на нього поклалось моє серце, і він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму його своєю піснею. Господь сила народу свого і захист, він рятівний захисник свого помазаника. Спаси свій народ, поблагослови свою спадщину, напаси їх і підтримує їх повіки. Амінь.